Марина Дем'янко прийшла до центру первинної медико-санітарної допомоги в Полтаві на імунізацію від коронавірусу. Щеплення отримує новою вакциною, що захищає від штаму «Омікрон».
Мені порекомендували друзі. Вони її дуже гарно перенесли, без ніяких ускладнень. Я працюю з людьми в магазині, людей дуже багато хворих ходить, і щоб захистити себе та захистити свою родину, я вирішила вакцинуватись. Сьогодні у мене третя вакцина. Дві вакцини я перенесла дуже гарно, без температури, без ломоти.
Нову вакцину у цей медзаклад привезли напередодні.
Ось тут ми зберігаємо вакцину Комірнаті від омікрона. Получили ми сімсот шістдесят вісім доз. Це зберігаємо при температурі плюс два, плюс шість градусів. В такій коробці зберігається по десять флаконів, в кожному флаконі по шість доз.
Уряд України отримав від Швеції п'ятсот доз вакцини Комірнаті від Pfizer. Ця вакцина адаптована саме під штам омікрон. Полтавщина почала і отримала двадцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять доз цієї вакцини. Вона є рекомендованою тільки після отримання повного курсу вакцинації саме для використання як бустерна доза.
Захворюваність на ковід у нас продовжує зростати. В Полтавській області, як і в цілому по Україні, циркулює штам омікрон, причому в тому числі і оті нові варіанти цього омікрону, які викликають найбільшу стурбованість в зв'язку з більшою контагіозністю. Тобто, що це означає? Що людина, заражена даним штамом, вона передає більшій кількості людей.
У центрі первинної медико-санітарної допомоги людей імунізують у порядку черги та за попереднім записом.
Першу бустерну дозу людина може отримати з дванадцятирічного віку, якщо вона закінчила повний цикл вакцинації і якщо після другої дози первинної вакцинації пройшло п'ять місяців. Другу дозу бустерну людина може отримати через чотири місяці після першої бустерної дози.
Імунізуватися вакциною від штаму «Омікрон» згодом планує й сімнадцятирічний Артем Карпов.
Першу вакцину я зробив двадцять другого вересня. Сьогодні я вакцинувався вдруге і планую вакцинуватися в третій раз через шість місяців новою вакциною. Ковідом я ще не хворів, але хочу вакцинуватися, тому що хочу себе оберегти від захворювання, бо знаходжуся в групі ризику, тому що в мене бронхіальна астма.
На Полтавщині щеплювати бустерною дозою від коронавірусу почали від двадцять четвертого грудня минулого року. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.